В кар'єрі Зінченка серйозні проблеми. Українець став об'єктом жорсткої критики фанатів Арсенала. Олександр опублікував в себе в інстаграмі репост зображення на підтримку Ізраїлю, що сьомого жовтня був атакований бойовиками Хамас. Лізти в ізраїльсько-палестинські відносини, не будучи в них експертом, дійсно не найкраща ідея. Утім, убивство сотень цивільних, здавалося б, має бути очевидним злом. Але, схоже, не для всіх фанів канонірів. Геть з мого клубу, Палестина буде вільна. Звільніть Палестину. Зінченко повинен негайно покинути клуб. Бажаю тобі усього найгіршого, травми і завершення кар'єри. Хейт у бік українця несеться буквально в усіх соцмережах. Зіна, зрештою, видалив пост і обмежив доступ до сторінки в інсті. Та цього може виявитись замало. Багато фанів вимагають, щоб з українцем повелися, як колись із Месутом Озілом. Той засудив утиски китайцями уйгурів. Арсенал публічно відсторонився від заяви гравця, а згодом і попрощався з легендою.